Доброго дня. І я був дегенератом. Ну, тачки, дівчатки.
Тобто ти взагалі будеш відмовлятися від людей?
Шоу-бізнес, воно таке все брудне. Хай возяться в цьому лайні самі без мене. Він супер цікавий чувак. Колись такий от фльор був, що режисер, це він має бути сидіти за стулом грозно і... Це омана і брехня.
Можливо, ти там мрієш про щось, ой, все, я буду самим популярним режисером.
Це все.
Доброго дня, з вами Віка, і ви на студентському подкасті «Пари без конспектів». Сьогодні з нами режисер кліпів, документалістики та фестивального кіно Ілля Дуцик. Ілля, вітаю!
Доброго дня. <laughs> Привіт. Вітаю! Йоу! Нормально?
Чи відчуваєш ти, що рідне місто якось впливає на твою сферу, можливо, на твої роботи, якось надихає тебе?
Я приїхав в Київ 11 років тому, і раніше мені здавалося, що ніяк не впливає, але це омана і брехня. Є дуже сильна тяглість, і тяглість додому, і розуміння. Кам'янець-Подільський, треба розуміти контекст. Це 100 тисяч населення, і в кінці 80-х туди переселили зеків. В Радянському Союзі була така практика, переселяли, і вони на будівництві працювали. І переселили їх в 100-тисячне місто в районі 8 чи 9 тисяч. Це мало величезний вплив на місто в плані бандитизму, всякої чернухи і так далі. І цього побутового абсурду дуже багато. Тому, коли мене питають, в якому жанрі я працюю, завжди кажу магічний реалізм. Тому що ти з дитинства вчишся помічати дуже дивні речі. І воно дуже цікаве. Я його дуже люблю, поважаю і хочу, щоб це місто процвітало. Звичайно, я завжди і всюди вплив в усьому, в усіх діяннях, в усіх моїх проявах. Вот. Як би я не хотів це заперечувати, але ну, побут нас формує. Вот.
Можливо, ти щось міг зняти в своєму місті? Не виникала така ідея, ні?
Ні, не хочу.
А чому?
Розумієш, мені подобається формувати світ, який я знімаю, а не знімати той світ, який є.
З чого взагалі почалася твоя історія режисури? Чому ти так вирішив саме в цю сферу піти?
Треба розуміти, я поступив в університет в 16 років і 4 місяці. Я приїхав в НАУ, і я був дегенератом. Я читав багато, але ти в Кам'янці-Подільському, ти мусиш бути постійно в захисній позиції. Ви шакали всі. Типу, все навколишнє хоче тебе зламати. І ти або нападаєш, або тебе воно ламає через коліно. І я почав знімати в дитинстві, потім я став здоровим типом, який... От, я був великий, накачаний, займався боротьбою. І основна твоя життєдіяльність налаштована на те, щоб себе захистити. А переїжджаю в Київ, і там починається, це 2014 рік, і починається виступи, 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 почав грати КВК на той момент. Потім в НАУ є колосальна крута штука, це «Студвесна». І це дуже цікаво. І я пам'ятаю, я зрозумів, що нічим, окрім творчості, не зможу займатися, коли після четвертого курсу Стояча овація була 4 хвилини. Ми написали виставу, і от після першої частини я дивлюсь в зал, а люди плачуть деякі. І я такий: ого. І типу, ти розумієш, що кожен оплеск, кожен оцей от елемент доторку долоні до долоні, він в тебе проникає. І ти розумієш, що вау, я ніколи такого більше не відчував, і це жива аудиторія, і вона зарядила настільки сильну і потужну енергію, що я такий: все, я нічим більше займатися не можу. А потім я працював на звичайних роботах, а потім в 2019 році звільнився і зробив свій бізнес. І все, я зрозумів, що я більше нічим займатися, крім знімань, не хочу, і не буду, і ніколи в житті. Вот, і все. І так я і живу вже стільки 6 років працюю на себе, маю невеличку продакшн компанію, робимо класні відоси на закордон, робимо багато графіки, і паралельно в мене є проект мій міністерство, це мій продакшн, де я заробляю гроші, а є Ілля Дуцик, творча одиниця, яка окремо існує в цьому просторі і експериментує, досліджує цей світ.
А розкажи більше про свій перший проєкт. Що це був за проєкт?
Ой, та жахливо було.
Як?
<laughs> Ужасно.
Чому?
У мене, коротше, коли майстер-класи веду в ЮНІСЕФ, у мене є такий слайд, він називається «Помилятись ок». Я розповідаю, що перше, що я зняв в своєму житті, це було весілля. Я жахливо ми його зняли, просто відверто погано нам дали. Я вмію класно, типу, продавати, і я його продав за багато денег, ну, типу, 5 чи 6 тисяч доларів. А зняли ми його, ну, вообще, я, ну, йде весільний танець цих наречених. Я знімаю, я, по-перше, щоб ви розуміли, я не тримаю камеру в руках, я не монтую сам, я нічого не роблю. Я придумую, я реалізую, але я от безпосередньо руками нічого не роблю. І йде цей танець наречених, а я взяв оператора, ми пішли на вулицю знімати, як собака ходить по болоту. І там така красива текстура бруду на цю лапу налазить, і ми знімаємо крупняк. І мені дуже сподобалось, але, ну, наречені були дуже вражені тим, що їх майже немає. Така була перша робота, потім ще був провал, багато дуже провалів було. От, ну, це нормально, нема де вчитись. От, тому так. Потім ми виграли тендер на документалки, потім ще, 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 воно набралося, вже я почав знімати щось цікаве. Якщо говорити про період режисури, то це перша робота для Ойфуска, це мій друг, який мені робив для короткометражки звук, і він мені написав кіно свій трек. Я такий: вау. І ми поїхали, там трек про те, що біля нього він жив за Києвом, і туди прилетіла град, прилетів в подвір'я, і його захистила велика стіна. І от вона посічена, вона там першим кадром іде в нас в відосі. І ми такі: ну давай зробимо. І зробили там, я коли послухав цей трек, мені звучало так, ніби кожна текстура в Україні кричить про це. І ми вирізали з оргслайму таку штуку, і там, типу, чувак лежить в землі, в снігу, в пшениці і так далі.
В обіймах смерті зустрів Новий день.
А над чим ти зараз працюєш? Розказуй, що там тебе найбільше захоплює.
Що я зараз працюю? Зараз багато музичних відео. Буде прикольна робота для Монатіка, буде експериментальна робота для дівчинки, яка живе за кордоном. Я багато експериментую, шукаю щось. Буде дуже класна робота. Коротше, є Олег Грабер, такий артист, і Ульяна Юві. Ми з ними випустимо диптих, дві роботи в одній. Одна вийде вранці, інша ввечері. Це буде робота про Олег, сам він військовий, і він, типу, 3 роки служить в третій штурмовій. І при цьому він активно робить класну музику. Типу, супер. Воно якби на межі андерграунду і чогось того, що говорить з твоєю душею. І це дуже класний чувак, мені дуже подобається. І Ульяна, ну, коротше, вони супер класні, я їх дуже люблю. І вийде робота про діалог людини з містом. Це прям магічний реалізм, абсурд, все, що я люблю. І це буде прям прикольна, класна штука. Вона вже написана, ми вже знайшли спонсора. І от далі будемо, в кінці червня у нас знімальні дні будуть. От, ну, це з того, що цікаво.
А розкажи нам більше про український шоу-бізнес, як ти там працюєш з зірками.
Я ненавиджу український шоу-бізнес всіма фібрами своєї душі. Просто він максимально неприємний. Максимально. От саме шоу-бізнес, я не є частиною шоу-бізнесу. Взагалі в жодному з просторів і світів я ненавиджу, як воно працює. А от український шоу-бізнес, він законсервований в нульових і живе в цих поняттях. Десь щось в когось вкласти. Я так це не люблю. Я людина творчості, я люблю, коли це відбувається чесно, по-справжньому і для чогось. Типу, для мене це те, що я роблю, не є заробітком грошей. Ну, в плані того, що для мене це не є фінальною метою. Абсолютно. І я не хочу доторкатись до цих людей, для яких їх музика є основним видом, не те, що для яких музика є виключно монетизацією таланту. Мені це не подобається. От кардинально не подобається. Я декілька разів намагався працювати як комерційний режисер, аля як ну, творчо-комерційний, коли тобі там є пісня, яка тобі не подобається, і ти маєш на неї зняти. Ну це виходить лайно. Я не живу цим, мені це не подобається. Я не той чувак, якому ти даєш ідею, там 10 тисяч доларів або 15, і ти щось знімаєш. Мені не подобається, я не буду це робити. Я зараз відмовляюся від таких робіт. Якщо це творча робота, в якій я режисер, це має бути щось цікаве. Це ми маємо намагатися зробити щось важливе для себе, для людей оточуючих, і воно має нести щось в собі. Все. От така моя відповідь. Не знаю, наскільки це вона зрозуміла, але вона чесна. У мене, коротше, є така дивна властивість. Мені взагалі плівать, хто зі мною говорить. Я зі всіма абсолютно рівно говорю. От як я говорю з тобою, я би так говорив з Яною Джері Хейл, чи, я не знаю, Катериною Грувол, чи з Данією з Циферблатом. Мені плівать. У мене ніколи не було ієрархічності і якоїсь можливої пластичності. Тобто з тобою я говорю отак, а з нею не так. Та ні, ну, типу, всі ми люди. Мені дуже подобається Монатік в тому плані, що він переживає за свою музику. Для нього це прям важливо. Він Він любить, він живе, він пропускає крізь себе це. От я таких людей дуже люблю. Мені прям щиро, я сам такий, для мене кожна робота – це про мене. І я люблю, коли люди такі самі. Мені подобається, коли для людей їх творчість має щось нести. Якісь їх переживання внутрішні. Вот. Було розчарування велике в одній людині, не буду казати імені, але до мене прийшов достатньо великий артист відомий, і ми з ним зустрілись. Я питаю, що тобі цікаво? Він каже, ну що, ну, тачки, дівчатки. Я такий, ого. <laughs> Це взагалі не про мене. Просто, да, ну, типу, і я бачу цей зріз, я такий, ну, ми не спрацювались, вот, очевидно.
Різниця між та.
Вот, я просто, коротше, хочеться, щоб з людиною було про що поговорити, та й все. Для мене це дуже важливо. Не хочу працювати з людьми, які зі мною ціннісно дуже різні. Я просто намагаюся в Україні зробити режисера не виконавцем, а артистом. Це ключова різниця, тому що артист, він несе відповідальність за те, що він робить. Виконавець, він виконує. В нас переважно в індустрії режисери – це виконавці. Їм сказали, вони роблять. От я цього не хочу, мені не цікаво. І я вважаю, що якщо я дотичний до цієї людини, я її легітимізую в просторі. Я їй даю класну роботу. Я не хочу легітимізувати і робити класні роботи для тих, хто мені не подобається.
Тобто ти взагалі будеш відмовлятися від людей, які там...
Та я настільки відмовлявся, що ти собі уявити не можеш. Мені в 22-му році один український дуже відомий артист писав кожного тижня на протязі 4 тижнів. Він зараз за кордоном, він виїхав на початку повномасштабки, і я їздив з концертами за кордон, я був за кордоном, каже, давай, баба, все буде. Я кажу, я не хочу. Ми з тобою ціннісно не співпадаємо. Казати ні – це нормально. Типу, у нас достатньо талановитих людей для того, щоб працювати з тими, хто тобі відповідає ціннісно. Хто реально, ну, нормальна людина.
А як вони реагують, коли ти їм відмовляєш? Типу, ок, да, все, я не буду.
Дуже по-різному реагують. Хтось хариться, хтось пише «Окей, мені зрозуміло», хтось пише, хтось просто ігнорує. Ну, мені плювать. Це, типу, їх життя. Вот. Тому що в нас достатньо було років, що нам плювать, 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 заробляємо гроші, і що? Ну, і де ми зараз?
Стосовно твоєї знімальної команди, як ти її підбираєш, який там, можливо, в тебе є якийсь особливий підхід, щоб там все було злагоджено, команда була об'єднана. В чому секрет?
Та нема підходу. Бути людиною, нема секрету ніякого. Бути людиною просто. Бути уважним до людей, чути їх потреби. Колись такий от фльор був, що режисер це він має бути сидіти за стулом грозно і цей деміург сенсів.
Да сраті це все. Типу, ми всі однакові люди. Я на знімальних майданчиках я намагаюся запам'ятати ім'я кожної людини. Для мене важливо і неважливо, ти воду приносиш, чи ти миєш підлогу, чи ти стоїш за камерою, тому що помити підлогу теж потрібно, і воду потрібно принести. Це важливо. Кожна людина синергується в єдиний класний проект. І для того, щоб досягти класного результату, всі мають відчувати свою цінність і простір для самопроявлення. Я режисер, я не можу бути експертом в усьому. Ну, я і не є таким. Я не розбираюсь в більшості речей, які стосуються саме професійно. Я можу сказати, я хочу м'якшу тінь, я хочу рух по камері такий, але я завжди дослухаюсь до людини. І це дуже важливо.
Яку ти цінність або який ти вплив приносиш на свою аудиторію?
Показувати, що в Україні можна робити кльово. Показувати, що в Україні можна робити шалено круті речі. Показувати, що ми маємо змогу зараз рефлексувати ті речі, які ніхто в світі не може рефлексувати. Ми живемо в шалений час. Ми зараз сидимо в Києві, сьогодні що обстріл був шалений, скільки там 70 людей постраждало, декілька загинуло. Але ми сидимо тут, ми говоримо, і ми маємо можливість рефлексувати ті речі, які ніхто в світі навіть не розуміє. Вот. І нам потрібно це робити. Нам, як людям мистецтва і людям творчим, потрібно абсорбувати це, говорити і проявляти це. Тому що ніхто крім нас це не зробить. Хочеться знайти ту саму стежку, яка, ну, буде ідентифікувати нас. Та й все.
А взагалі, яким ти бачиш свій розвиток в майбутні там 5-10 років, що в тебе там в планах? Можливо, ти там мрієш про щось, ой, все, я буду самим популярним режисером.
5-10. Мені плевать на популярність абсолютно вообще без різниці. Я в цьому плані дуже простий. Чи приємна мені увага? Так, приємно. Чи важливо це для мене? Взагалі не важливо. Мені, ну, нічого не дає. Я мрію робити кіно. Кіно авторське і кіно, яке я люблю. Це от вся моя мрія. Я зараз буду декілька років знімати ще кліпи. Кліпи – це для мене навчання. Я вчусь, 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 далі я піду в кіно. От. Я не хочу брати гроші в держави, я їх не візьму, тому що я, по-перше, не маю права, я не випускник Карпенка Карого. А по-друге, хочеться взяти нормальний бюджет і зробити хороше кіно.
Взагалі, якщо так повернутися, що б ти міг порадити тим людям, які ось зараз там тільки вступають в свою професію, і ну, як взагалі не втратити себе, не знецінити, що б ти міг порадити?
Перше, помилятись окей. Помиляйтесь багато, пробуйте, помиляйтесь, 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 ви знайдете там себе. Друге, нікого не слухайте. Вообще, плівать вообще на всіх, хто що говорить. Мені стільки разів в житті казали, що все, що роблю, це херня, що знімайте, неважливо, будь-яка творча професія, вона побудована на впертості. От нічого крім впертості не існує. У мене куча друзів-музикантів, художників, літераторів, бла-бла-бла. Вона завжди на впертості. Роби, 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 шукай, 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 шукай. Що ще можна порадити?
Бути собою, шукати себе, відділяти. Я пам'ятаю, було дуже важко відділити себе від оточення. Я навіть музику слухав, яка мені не подобалась, тому що якось всі слухали, я слухав. Відділяти, шукати шар за шаром, відділяти з себе маму, тата, бабусю, дідуся, шукати, що саме твоє, постійно шукати. Мені здається, дуже важливо зберегти в собі допитливість. Бо це те, про що говорять, коли зберегти дитинство, це зберегти допитливість, якщо конкретизувати. І допитливість нас завжди веде. Якщо ти не допитливий, то знайди людину допитливу, вона тебе завжди приведе кудись. Знайдіть допитливих людей навколо себе, формуйте допитливих, будьте допитливими. Допитливість завжди кудись приведе. Я не можу бути режисером з 10 по 6. Це все твоє життя побудоване навколо цього. Ти приходиш ввечері, ти, по-перше, ти працюєш постійно і постійно відпочиваєш. І все твоє дозвілля побудоване на тому, щоб себе прокачати. Це кіно, це література, це діалоги і так далі. Ти не можеш, це не робота, не знаю, в офісі. Типу, з 10 по 6, в 6 все, я вільний. Ні, ніфіга. Ти приходиш, ти дивишся кіно, ти його дивишся, ти його рефлексуєш, ти думаєш про нього, ти щось пишеш і так далі. Це постійна, постійна активна залученість. Я пам'ятаю, я десь 18 чи 19 років зрозумів, що я хочу активно споглядати. І спочатку я міг... Що значить активно споглядати? Ти навіть коли сидиш і дивишся на пагорб, ти не виключаєш голову, в тебе все одно ти думаєш про цей пагорб.
І наостанок, яку б книгу ти порадив прочитати нашим глядачам?
Щас. Нудота Жан-Поль Сартр. Жан-Поль Сартр контроверсійна особистість, але Нудота прекрасна. Я дуже люблю Нудоту. Взагалі, і його Господь Бог і диявол прекрасна п'єса. Шекспіра прочитайте. Шекспір обожаю. Просто я... Нескінченна почва для натхнення. Щас, я веду, коротше, для того, щоб не забувати, що я читаю, в мене є такі нотатки, називається «Насиченість». І я там собі пишу «Насиченість» там 52. І така книга. О, Ігор Козловський. Дуже раджу. «Гідність – це правдивість». Український філософ, земля йому пухом, дуже крута людина. І історія, багато історії. З різних точок, дуже цікаво. Ти одразу розумієш перспективу свого часу.
Ілля, дякуємо тобі за те, що ти до нас сьогодні приєднався, за розмову. І у нас є для тебе такий невеличкий презент на згадку.
Вау!
Так, <laughs> тримай.
Дякую.
Це від нашого університету. Ми тебе чекаємо у наших стінах, так що приходь.
З радістю завітаю.
Дякую вам, підписники, за те, що ви переглянули це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш подкаст «Пари без конспектів», бо ще попереду дуже багато відвертих та цікавих розмов.
Відвертих та цікавих розмов. Підписуйтесь.
<laughs> Хвилиночку, я перепрошую.
Та Христа раді, Боже, що ти Вспышечку! Дайте нам бабок! Воно каже, режиссеры должны работать бесплатно. Давай, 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 що ти одну фотографію зробила? Зроби 12, буде запас тебе вибрати. Зробіть богемні обличчя. Декадант.